Сьогодні вам покажу, які в мене є кролі. Отака в мене є кроличка. Отаких є два кроля. Такий білий, такий сірий. То є кроля два. Ще є тут та- таких дві кролички. Це така біла і така сіра. Ще є тут такі. Тут а, кролі і кролиці. Ще є отака кролиця мене. Ще, ще є отакий кр- кроль, криль в роботі вже він. Такий десь вже він шість, шість кіль, такий здоровий, сірий великан. Всім пока.